Власне, такі зустрічі, вони спрямовані на те, щоб дати можливість стартапам виступити тут своєю презентацією, отримати відгуки, отримати контакти.
Understand what is happening in physical reality and what is happening in mental reality.
Евент насправді фантастичний, тому що це був перший офлайн івент з початку повномасштабного вторгнення. Так ми завжди пітчили онлайн. І зараз нарешті побачили живих людей, цю енергію, емоції.
Together, we make up a good team that has both the domain expertise. Подія дуже хороша, мені сподобалось, багато цікавих інсайтів, круто дивитись на різні продукти з різних сторін і отримувати живий фідбек. Мені подобається, що дають не тільки позитивні сторони, а підказують молодим стартапам на різних фазах, що покращити, щоб наступного разу, наступні pitch deck и, робота з інвесторами була кращою. Тому мені вельми сподобалось.
Дуже корисно, тому що ти можеш поспілкуватися з однодумцями, з менторами, отримати фідбек. Потрібно не боятися показувати свій traction, бо ми всі вважаємо, що ми нічого не зробили, а насправді ми зробили дуже багато роботи.
Ти завжди можеш послухати, як думки тих людей, які пічать в конкретний момент, і збоку помилки завжди краще видно. Тому ти можеш зробити висновки для себе і не допускати, як мінімум, ці помилки в своїх пічах, і це така собі ґрунт для роздуму. Крім того, це завжди хороший network, де можна поспілкуватися в теплому колі друзів та однодумців.
Були дуже влучні запитання. Для мене стало зрозуміло, що я доволі довго і складно пояснюю, як саме структурований наш дохід, наш прибуток. Тому я взяв з фідбеку наших експертів те, що мені треба попрацювати над цим і скоротити, щоб простіше доносив, в чому є хороша історія в нашому прибутку.
Найцінніший фідбек – це розуміння, чого нам не вистачає, да, для того, щоб дійсно справити враження на інвесторів. Тому що це люди, які кожен день бачать сотні пічей, да, і нам, як стартапу, треба відрізнятись. І от сьогодні ми йдемо звідси з чітким розумінням, що нам для цього треба зробити.
Ця $1000 сьогодні йде Mantis Analytics. Не вистачає, дуже часто інвестори це люблять називати, не вистачає м'яса, розуміння ринку. Дуже важливо розуміти, що ви розумієте цей ринок, дуже глибоко його розумієте, що ви розумієте, хто ваш клієнт і чому саме він, і яким чином цей клієнт принесе вам гроші. Тоді з вами захочуть зустрітися вдруге, втретє, вчетверте. І от саме там ви вже будете розповідати про свою неймовірну технологію, ви будете вже давати так звану executive summary, робіть презентації коротшими, простішими і фокусуйтесь на цьому м'ясі, на тому, що хочуть побачити інвестори. І якщо у вас вже є досягнення, то точно їх показуйте і підкреслюйте.